Якщо ви займаєтесь будівництвом сонячних електростанцій або ви встановлюєте дорожні відбійники, це відео саме для вас. І до вашої уваги ми хочемо представити вашого помічника, цього дракона, якого ви зможете отримати. Цей дракон обладнано двигуном Doosan Hyundai потужністю сорок одна кінська сила. В жилах цього дракона тече тиск двісті п'ятдесят бар, а серце цього дракона – гідравлічні помпи фірми Casappa.
Feast your eyes, I got something new. From up here, you can't beat the view. Just watch me now. Just watch me now. I got some for you, a little more for you. You won't believe.
Цей дракон керується ось панеллю керування. У нас е, газ, у нас е, управління автригерами. Для чого у нас автригери? Машина обладнана баштою в шість метрів. В базовій комплектації е, дані машини йдуть уже з, в комплекті стріла чотири і чотири метра. Ця ж модель має башту в шість метрів, дозволяє вам забивати палі в шість метрів. Відповідно, ви можете працювати з автригерами на будь-яких схилах. Машина буде вам абсолютно устойчива. І тому ми маємо один автригер, маємо ще один. Також один важливий момент. У машини є противага через те, що у нас башта шестиметрова, противага раз, противага два. Хоча вона йде також і в базовій комплектації. У нас є гідравлічний бак, який теж знаходиться з цього боку для того, щоб створити додаткову противагу. Наша стріла – це дуже високо, це довго і важко для транспортування. Але ця стріла, вона розбірна, вона складається з трьох частин, з трьох секцій. І вам не потрібно її повністю розбирати, вона має завіси. Відповідно, ви відкрутили болти і просто стрілу склали. Вона прокидається повністю через машину, що дозволяє вам дуже легко транспортувати. Вам не потрібні особливі умови. Цим драконом ви будете керувати з гідравлічним розподільником Danfoss, повністю з механічними важелями. Ми бачимо абсолютно всі функції для того, щоб ви могли зупинитись на одному місці і виставити точно ту точку, яка вам потрібна. Все максимально просто. Піднімання, <clears throat> опускання, нахил, кут Так само кут вперед-назад від себе. Також маленька фішечка, в якої немає в конкуренті. Чітке позиціонування точечне, прямо на місці. Також виїжджання на себе і від себе. Ну і зрозуміло, ще одна фішечка, про яку вам потрібно показати. Ця машина обладнана е- гідромолотом з силою удара тисяча двісті джоулів. І також у нас є гідромотор, який дозволяє вам одночасно бурити і забивати. Ось ми тут буримо, тут ми забиваємо. Знову фішечка, гарний кожух. Якщо ви стоїте поруч біля машини, щоб не полетіла чи змазка, чи іскри, чи, не дай Бог, якісь деталі на вас, маленький елемент.
Gonna show 'em a thing or two. Hey. I'ma turn it up, set it loose.
Обладнана направляючою для ді ті ейч, або, простими словами, для, е, для бура, який буде вам подрібнювати і робити отвори для установки ваших палів. Направляюча для палів. Машина обладнана підножкою, що дуже комфортно і саме головне, це безпека вашого оператора. В конкурентів ви можете е, побачити, ми до цього відео прикріпимо силочку під відео, де ви можете побачити порівняння з конкурентами і побачити максимальну кількість переваг цієї машинки. Ви у конкурента, звичайно, будете йти поруч і керувати. Є всі шанси переїхати собі ноги. Ну, але якщо вам підніжечка заважає, ви можете її закрити. <clears throat> Теж маленька фішка, але дуже приємно і корисно. Ну що, поїхали! Приїжджайте тепер і ви до нас, і ми вас покатаємо. Ну, не дуже швидко, це не болід Формула один, але роботу свою робить.
I give it all I got, never any less. Just watch me now.
Кожна судина цієї машини має гідрозамки. Раптом щось трапилося, ви можете бути спокійні, що ні вас, ні вашого оператора не задіне. Всі гідрозамки, ми бачимо ось гідрозамок. Один, другий, абсолютно всюди. Там наверху стоять гідрозамки. У нас замки навіть стоять на пересування каретки, вони знаходяться під низом. Машина максимальна для комфорту, для безпеки вашого оператора. І, відповідно, буде заробляти вам великі гроші.
And just watch me, watch me now. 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 Just watch me now. Just watch me now. I got something for you.
Як ви думаєте, що тільки що сталося? Спрацював захист. Ось у нас тут є мікрик, який переживає за вас, щоб ви раптом не залізли в робочий двигун. Так от, <clears throat> особливості цього двигуна, він з водяним охолодженням. Якщо у конкурентів у нас е, повітряне охолодження. Але враховуючи, що нам прогнозують наші вчені дуже глобальне потепління, і ви будете працювати відповідно в спеку, то це тільки наша перевага – водяне охолодження. Тому ж компанія ALEANDA – офіційний ексклюзивний представник компанії TURCHI в Україні. Потрібна палебійна установка, потрібна допомога, сервіс, запчастини – звертайтесь. Ми завжди з вами на вашій стороні. Приручіть дракона разом з нами.